Привіт, привіт!
Ми раді вітати вас на сторінках нашого журналу «Завжди разом».
Випуск сьогодні незвичайний.
І все, що ви побачите, ми знімали самі.
Це невеличкі історії з життя нашого Полтавського академічного театру ляльок.
І ці історії зняли і змонтували учні інформаційного центру «Разом» Полтавського академічного театру ляльок.
Катя, зараз подивимося, що зняла твоя команда у цеху Олени Васильівни.
Ден, а ти знаєш, що у нас оператором була Оля?
Нічого собі!
Так, так, і вона з цим дуже добре впоралася.
Тож швидше до рубрики «Чарівний пензлик».
Адже ми знімали у художньому цеху нашого театру. Вітаю! Я впевнена, кожен з вас бував у театрі ляльок. Ви насолоджувалися неймовірними декораціями та ляльками. А чи знаєте ви, як створюються ці шедеври? Саме так, ми зараз у художньому цеху.
Зараз проходить підготовка до нової вистави для Кременчуцького театру ляльок. Бо наш театр допомагає створювати вистави для інших міст України. Ми вам покажемо приклад однієї із ляльок.
Добрий день. А для якої вистави ви робите ляльки?
Для Кременчуцького театру нам заказали сімнадцять ляльок.
Ого. А скільки приблизно по часу займає одна лялька?
А, з самого начала ними займаються всі цеха.
А зараз подивимося, що зняла команда Андрія Ладура та Настя Бойко.
Так, так, цікаво. А що саме вони знімали?
Вони працювали у складі ляльок.
Так це ж неймовірно.
Тож переходимо до рубрики «Хочу все знати»,
Усім привіт! Сьогодні ми завітали до складу ляльок. Ви тільки подивіться на цю красу! Кожна лялька неповторна.
Ми хочемо, щоб ви любили театр ляльок так, як любимо ми.
В чарівному складі театру живуть найрізноманітніші ляльки, які чекають на своїх глядачів, щоб розповісти їм казки.
Склад ляльок – це справжня скарбниця творчості та мистецтва. Кожна лялька створена руками майстрів та має свою унікальну історію, характер та стиль виконання.
А тепер перейдемо до останньої знімальної групи.
у якій працював оператор Нікіта Старіков та редактор Аня Шаповал.
О, так це ж я!
Так, Нікіто, і ви дуже добре попрацювали над зйомкою двох репетицій.
Тож до вашої уваги робота третьої знімальної групи, яка працювала з акторами.
Репетиція – це нескінченний процес у театрі.
Ні, ні, ні.
Ми взагалі можемо репетирувати зранку до ночі.
Перша, перша пісня.
Досить! Досить потякати! Ану спати швидко!
Але воно у нас виходить дуже круто.
Дорога розбійнице, відпусти оленя. Він, говорить, знає, куди полетіла снігова королева. Я маю врятувати Кая.
Що?
І ви знаєте, що ви це зможете побачити в нашому палаці казок.
Я чекаю діда, скоро він приїде. Якщо діду повезе, мені рибки привезе.
Сьогодні разомчики побували на репетиції вистави «Лисичка, сестричка та вовк панібрат».
Та понаглядали за тим, як нові актори вводяться в виставу під чутким керівництвом Анжеліки Остапенко.
Дід Чумак любить мак, от такий у нього смак. Якщо діду повезе, мені рибки привезе. Якщо діду повезе, мені, о, мені рибки привезе. О, ага, так. І вона поправила, поправила. О, все, так. І потім вона вже виходить і співає. Це чудова вистава, весела, класна, діти її просто обожнюють. Раз, два, три, навколо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стоять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, класно, класно. Пахне. Уявляєте? Кажуть, пиріжок такий гарний, що навіть пахне. <laughs> Так. Е, отак він чіпляється, дивіться. Отак він у нас отак чіпляється. Оп! І як справжній пиріжок. І потім його кладуть отак, і він із зали дивиться, ну просто як справжній свіженький пиріжечок, так? А чим ти пиріжки любиш?
З картоплею і капустою.
Картоплю, капусту. А ти чим любиш пиріжки?
Не знаю.
Не знаєш? А ти чим пиріжки любиш? Сиром. Сиром! І сиром пироги! Ну, от, до речі, зараз ви знімали е, репетицію вистави «Лисичка-сестричка та Вовк панібрат». І п'єсу е, написав Всеволод Нестайко, сучасний драматург, е, який не не одну п'єсу написав для нашого, не тільки для нашого театру. І поставив виставу заслужений артист України Анатолій Поляк.
Чудову декорацію ляльки, це заслужений художник України Василь Безуля. Ви почуєте неймовірну музику, яку написав полтавський талановитий композитор Василь Якубович. Починає танцювати. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, стала. Тому приходьте подивитися.
Запрошуємо дорослих та дітей на перегляд чудової вистави «Лисичка-сестричка та Вовк панібрат».
А також ми хочемо, щоб ви полюбили театр ляльок так, як ми любимо ми. Тож, три історії, три дитячих поглядів на рідний театр.
А вчитися придумувати всі ці відеоісторії ми маємо змогу в інформаційному центрі «Разом».
І все, що ми робимо у стінах театру, ми завжди робимо разом. Дякуємо за увагу!
І не забувайте, ми лише тоді чогось варті,
коли ми разом!
Такий у нас характер, нестримний, запальний, запалювати вмієм що завгодно. Ми поряд і дорослий, і малий, ми всі разом, і це для нас природно. Такий у нас характер, таке у нас життя. Завжди разом, ніколи поодинці, вчимось любові, дружбі і підтримці. Завжди разом, це цінно і важливо. Один без одного нам жити неможливо. Завжди разом ми робимо кожен крок, ніколи не втрачаємо зв'язок.